Дозволу, тітка Ганна давно на нас чекає, адже вона знає, що саме у неї сьогодні вечорниці. Вона сказала згоду.
Не кричи. Не кричи. Зозуленька ти моя, не кричи.
А що?
Ти кажу, хто тут в домі хазяїн?
А в мене що? Я?
Краще б привіталась би, ото дівчата прийшли, а ти й не бачиш.
Ой, дівчаточка, простіть мене, що я вас так зустрічаю. Ото було колись таки ви на Андрія гадала і вигадала собі щастя.
Давай не будемо про нашу сімейну справи.
Не господи, ні в року такому.
Добрий вечір вашій хаті, з калитою будьте здорові.
Калитою будьте здорові. Добрий вечір, будьте і ви здорові. Заходьте, дівчата.
Заходьте, дівчата, а й вечорниці будуть, правду кажу. А хлопці прийдуть.
Привіт!
Ну, добре.
Тітко Ганно, а каша вже готова, пахне аж на вулицю чути.
Та готова, вже давно готова. І смачна, і не пригоріла, хай що печі догріває. А калита спечена, і калита вже спечена. Пшеничне тісто додала родзинок та меду, а зверху ще й маком притрусила. Калита ясна, як сонце красне. То давайте вже вареники рештувати, бо скоро ж хлопці прийдуть. А як же я вже й тісто замісила?
У нас на Поліссі вареники називають дергуни. З чим вони тільки не бувають. І з сиром, і з картоплею, і з капустою. Ще бувають вареники з клоччям, сміттям і пір'ям. Отак.
А до речі, пани мати вчила, що у вареники кладуть копійки та гудзики. І хто перший вийде такий, кому перший дістанеться такий вареник, цього року вперше вийде заміж.
Правда, правда, попала таки добра копійка.
Ой, гарно.
Що? Що гарно? Тільки краще подивитися, чого хлопців немає.
Ото піду гляну.
Тітко Ганно, навчіть нас гадати. Навчу, дівчаточка, обов'язково навчу. Тільки спочатку станьте побожно та помоліться до всіх сил природи, щоб допомогли вам у житті. Поки молитеся, ось що я вам скажу, дівчата. Що колись до схід сонця любисток зрізали та купали у ньому дівчину, щоб хлопці любили. А ще у чебреці, м'яті та любистку дівчата голову мили, щоб хлопці любили. Першого хліба сушку давали, щоб хлопці цілували, а вже на Спаса дівчина за пазухою яблуко ховає та пригощає ним хлопця, бо яблуко то теж до любові. А знаєте, що ще я вам скажу? Що як не маєте, дівчата, удачі, то ніякі чари вам не допоможуть. Ось що я вам нараю. Як бачите, що хлопець на вас оком накинув, то не липніть до нього одразу, бо походить, походить, та й покине. А ви робіть так. Він до тебе ближче, а ти від нього подалі. Він один раз на нього любо подивишся, а два не любо. Коли вийдеш гуляти, а коли й ні. А коли вивіриш його добре, то й кажи всю правду, та й то не всю.
Дівчата, а хто вже коноплі сіяв? А які ще коноплі зимою? Що ви таке говорите? А я знаю, що кажу.
А мені моя бабуся розповідала, що опівночі потрібно вийти на подвір'я, тричі обійти хату і набрати в пелену конопель, примовляючи: Андрію, Андрію, конопельки сію, сію, під листя волочу, заміж вийти хочу. Потім там, де сіяла коноплі, загрібала сніг, вносила його до хати, і коли сніг розтане, рахувала насінинки. Якщо була парна кількість насінин, то доля знайдеться, а коли ж ні, чекай наступного Андрія Добродія.
А я знаю зараз гадання на крайці. От свою крайку подалі. Її сукня ступнями виміряти її довжину зі словами. Козак заїжджив, дівець молодець. Вийду заміж за молодець.
Ай, молодець!
А спробуй на ти, Катя. Козак заїжджив, дівець молодець. Козак. Ай, козак молодець.
О, добре, як добре. А ти попробуй, Ксеню.
Козак, заїжджий, дівець, молодець. Козак.
Як добре, тільки молодець.
О, козак молодець. Так, хто ще яке гадання знає? А я знаю, що таке гадання. Зняти з кожна зняти чобіт і поставити його від столу до порогу. Чий чобіт буде перший, то й вийде перший заміж. Так, дівчата,
Давайте. Ми тут покажемо.
Так, тут зараз хазяйка буде, так, стійте, починайте.
О, тримай. Тримай. Давай, тримайте, Ганьку. Тримайте ще один.
Так, хто у нас перший? Катрусю, ти заміж перша вийдеш.
Катя.
Давайте ще раз.
О, я теж хочу першу.
Знімайте другого, вдягайте це, знімайте другого.
О.
То так треба. Так, знімаємо другого.
Тримайте.
Так. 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 Ой, це у нас Катя перша вийде.
От це так.
А як же?
Ай, дівчатка, а мене мати вчила, що треба взяти ручку і визначити, скільки років я вийду заміж. Тож зараз я вам покажу таке гарне гадання. Беремо ручку.
Рахуйте, дівчата, щоб вона не помилилась.
Рахуйте, скільки років я вийду заміж. Та ви що? Рахуємо. 1, 2.
20 років заміж вийду. Боже, яка щаслива. Думала, що ніколи це не надам. Дівчата, давайте пробуйте наступна. Наступна, давай пробуй.
Ой, а в мене 19 вийшло.
Ой, і на до мене, боже, як це так можна? Давай.
У мене 21.
Та нічого, дівчата ще й на твоєму весіллі погуляють. А в мене є, знаю, таке одне гадання. Робите, тут є зерно в цій торбинці, в ній дещо заховано. Давайте, дівчата, бо вам.
У мене буде красивий.
Красивий зате лінивий чоловік.
А мене багатий.
А в тебе?
Так. Так.
Ой, я не Яничка буде.
Ой, Боже, я не знаю. Ой, нічого, зато мене чисто як мій. Та добре.
Ой, не вірю я ці гадання, ніколи вони не збуваються.
Не будь такою. Андрій розсердиться і в дівках залишиться.
Справді, справді. А хто?
От воно я, унизу піркуниці, а я нічого не скажу. Могли б і мене покликати. Не гоже, сусідонько, не гоже. Ой, добрий вечір, заходьте, як же ж без вас? Один раз і той не встигли.
Добрий вечір.
Заходьте, заходьте. А що привів, хлопці? Ой, сусіде!
Ой, сусідонько, як ми раді вас бачити!
Здорово, сусіде!
Які неладні її приніс. Ой, заходьте, сусідонько, на вечорниці.
Що за тебе?
Там же я бачу, хлопці йдуть на підході.
Не що?
Ой! Добрий вечір! З калитою будьте здорові, з калитою золотою, пресвітлим праздником! Спасибі, будьте й ви здорові, заходьте до хати.
Заходьте, хлопці, ми вже давно на вас чекали. Ну, розповідайте, чи вибрали між себе старшого, чи ви там маєте?
А як же я старший, а устав наш такий: гуляти смирно, тихо, чесно, як і слід справжньому парубоцтву. З дівчатами поводитися чесно, хазяйкою з повагою, як з матір'ю. Отакий наш устав.
Правду кажеш, правду кажеш.
От я теж в молодості такий був, а?
Ай, ще молодо, а?
Ой, дівчинонько, що з тобою буде? Як тебе я вірно люблю, бачить Бог і люди. Ой, дівчинонько, якщо не хочеш зі мною бути, дай мені таке є зілля, щоб тебе забути.
Є у мене таке зілля коло перелозу, як дам тобі напитися, забудеш одразу. Чого ти клеїшся до мене, краще відгадай загадку.
А ну давай.
У лісі росло, у столяра пишалося, у гарного хазяїна прядивом вкривалося.
Що ж то воно може таке бути? Напевно, то стіл, бо скатертиною вкривається.
Молодець, відразу відгадав. В землі робився, на печі пікся, на базарі купував, людей годував, як упав, то й пропав, ніхто не відгадав.
Не знаю, ні.
Думайте, хлопці,
Ну точно, не гоже таку загадку не відгадати.
А може, то той горщик я? Добре, каже.
Я ще одну. Я мороз не боюся, а хто мерзне, я сміюся. Все у мене є, і печене, і варене. А ну що це таке?
Та то піч.
Ай, розумні хлопці.
Молодці, хлопці.
Легко відгадав.
Ой, хлопці, отгадайте тепер мою загадку. Що хочеш, не купиш, а що хочеш продати, не продаси. Що ж тут таке буде?
Ні, напевно, не відгадаємо. А хоча це молодість і старість.
Правильно, хлопці? Отож бережіть свою молодість, бо вона мене, як весна, як у пісні співається.
Розумно. Молодий файні хлопці.
Ой, усе горе, горечко моє, потеряла я здоров'ячко своє.
Були, були, були. Так, дівчата, давайте калиту прикрашати.
Давайте.
Хлопці, а меду принесли, щоб калиту вмастити?
Давайте.
А як же?
Звичайно, принесли. Зараз і обмажемо.
Іди і смилиш.
О, піду я хлопцям допоможу трохи.
Калиту калитинськи танцюватиме.
Так, зараз колотинський опа.
У небо наша калито, у небо. А ти, сонечко, підіймись, Та на нас подивись, ми калиту чіпляємо, на місяць поглядаємо, свою радість долю заплітаємо. Калито наша, оце тобі каша, а дай нам сили та краси, щоб ми у світі славно жили.
А щоб калиту вкусити, треба коня витанцювати.
А ну давай.
А хто ж то перший хлопці коня танцюватиме?
Звичайно, Андрій.
А чим їхати?
Конем.
А де коня взяти?
Он у сюртуку стоїть.
А ну давайте. Добрий вечір, Калатинський!
Добрий вечір, Коцюбинський. Звідки ти?
З верха хати, калиту кусати.
Чого приїхав? А я буду писати.
А я вкушу і не засміюся.
А я впишу і не помилюся.
Ой, ну пішли. Степане, а покажи на ти може калиту вкусиш, на тобі коня.
Добрий вечір, Калатинський. Добрий вечір, Коцюбинський. Звідки ти? З верха хати. Чого приїхав? Калиту кусати. А я буду писати. А я вкушу, не засміюся. А я впишу і не помилюся.
А може хто залу хоче калиту вкусити?
Добрий вечір, Калатинський. Добрий вечір, Євгеній.
Я можу.
Да,
Одорве все.
Ай, файно нарядовити, чисто як май замолоду.
Ой, молодець!
А, я вгадати.
О, та, є. Чую я, Ганю, що вареників вже зробили.
О, ти пане Андрію, тебе ніколи не підводить. Чисто як А!
О! Треба куштувати вареники.
Ай.
За що не дали? А вони он що вичварає.
Та ти старий дурню, куди тобі ще танцювати?
Оце можна.
Так це ж піс,
Андрій народився, чого ти?
ти краще
Краще ото дівчата навчимо.
колядувати, так?
Так.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. До тебе три праздничні гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, а хлопці радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові святкуйте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.